То багато хто романтизує з приводу війни, багато хто прикрашає все, що відбувається, але насправді, ну, от реальна картина війни, вона страшна. Ти просто слухаєш цей свист і думаєш, наскільки він близько до тебе прилетить. Ми маємо найсильнішу армію Європи і зараз вже одну з найсильніших в світі. 24 лютого, коли все почалося, ну, от в плані повномасштабного вторгнення, у тебе немає вибору насправді, тому що ворог вже прийшов на твою землю, в твоє місто, і він їздить там на танках по твоїм вулицям. Я от для себе не бачив іншого вибору, щоб там поїхати кудись. Я відправив родину, а сам залишився, і ми вже з самого ранку з друзями були в теробороні, хотіли отримати зброю, хоча, знову ж таки, тактичних знань, там, тактики ведення бою у нас цього не було. І нам просто пощастило, що ми там в теробороні зустріли декілька хлопців, які раніше проходили службу в Азові. Ну, якби ми з ними почали разом працювати і вже дивилися на них і, можна сказати, повторювали за ними. Ну, власне, я думаю, що це нам дуже допомогло. В теробороні ми були рівно 2 дні. 25 лютого поступила інформація про те, що там артучилище будуть накривати зараз градами. Керівник тероборони прийняв рішення, що зараз всі розходяться по домам. Пряма цитата: «Переходимо на партизанське положення». Перейшли на партизанське положення, і вже наступного дня ми просто, ну, от з нашими знайомими, які були там в теробороні, тобто зброя в нас лишилась, повністю перевдяглися в цивільне, взяли свої там автівки і просто, ну, такими мобільними групами телефонують на Курський бій. Ми там сідаємо в машини, їдемо туди. Нам вже дзвонять, кажуть, на Курський бій закінчився, там все добре, там взяли полонених. А зараз там на Білопільській буде бій, тому що там будуть прориватися там БТРи. Ми там їдемо на Білопільську. І от такими от, ну, просто почалася якась, я не знаю, махновщина, але, ну, от в плані оборони міста, мабуть, це і зіграло свою роль, тому що було багато таких от мобільних груп, які в разі чого висувалися там на певні позиції і вступали в контакт з ворогом, і, відповідно, ті, хто заходили в місто, вони вже потім з нього не виходили. Третій, здається, чи на четвертий день Ми зустрілися з патрульною поліцією, яка залишилася в місті. Ми зустрілися з судовою охороною. У нас була своя група, це там футбольні фанати. Ми тут зібралися біля міської адміністрації, і нас там зібралося десь людей 50. Створилося, можна сказати, ДФТГ. Ну, потім вже придумали назву, це було ДФТГ «Суд». До проходження конкурсу в ЗСУ ми були в ДФТГ, в добровольчому формуванні. З нашими друзями, з якими ми були тут в добровольчому формуванні, ми пішли тоді був відбір до 47-го окремого стрілецького батальйону, який в той час створював доволі відомий в Україні військовий Валерій Маркус. Він десантником був і, ну, власне, у нього є бачення, скажімо так, нової армії і нового підходу до там ведення бойових дій. Не військкомат направляв людей, а був відбір. І ми їздили спеціально в Київ, щоб пройти відбір. За пару тижнів, коли дізналися про створення батальйону і про відбір, почали там посилено готуватися і в фізичному плані, і ну, читати різну військову літературу для того, щоб можна було на відборі там щось якось себе проявити. От, але все добре, ми відбір пройшли і з травня вже були, ну, зараховані до цього батальйону. І потім цей батальйон став розширятися. От після перших поїздок на Донбас вищим керівництвом було прийнято рішення, що наш батальйон добре себе проявив, і нас розширили до штурмового полку. І вже після цього стали навіть механізованою бригадою. Тобто от зараз ми знаходимося в такому от найбільшому, можна сказати, формуванні саме в бригаді механізованій. Мотивація у всіх різна, але знову ж таки всі прийшли добровольцями. Багато хто з чоловіків поверталися з-за кордону. Ми з ними спілкуємось, вони говорять, ну ми після війни знову поїдемо там кудись за кордон, там на заробітки або ще кудись. Але от повернутися в Україну і воювати з росіянами, от для них це було справою честі. Мені говорили, що там давай, бери дружину, їдьте. Ми виграли проєкт невеличкий і мали їхати там на 2 тижні в Британію. Там вже оформили візу, і там от 26-го, здається, в мене був літак уже в Англію. І всі говорили, що вторгнення буде, давайте збирайте речі і виїжджайте. Але ну, ми свідомо залишились, тому що я не знаю, як би я повернувся в місто після всіх цих подій. Ну, мені було б соромно дивитися там в очі своїм друзям, які стали на захист, а я б там просто втік. Ну, для мене це якби неприйнятно.
До вторгнення я працював на різних посадах в Сумській міській раді, але от крайня моя робота – це Сумський міський центр дозвілля молоді. Власне, ми займалися реконструкцією романтики і займалися дозвіллям в романтиці, тобто організацією різних заходів, там, молодіжною політикою. І війна, можна сказати, все зіпсувала. Я мінімаліст по життю, і тому я стараюся максимально не брати там зайвих речей. Ну, тобто, звісно, що я брав якісь речі, ну, там, спальник, карімат, форму, фільтр для води, тому що ти їдеш на позицію, ти не знаєш, буде там вода, не буде, чи буде підвіз води, чи не буде. На нашій позиції з водою було все добре, тому що це були, ну, там, очисні споруди, а у хлопців, які були, ну, з нашої роти на сусідніх позиціях, у них там були тільки калюжі. І, відповідно, підвозу води не було. Я просто віддав цей фільтр, і хлопці просто брали, ну, пили воду з калюжі профільтровану. Ну і плюс окремо зі мною завжди їздить там такий баул на 100 літрів, де знаходиться дрон, де знаходяться прилади нічного бачення, де там тепловізійні, або там приціли, або тепловізор, мотузка на 20 метрів завжди. Там якийсь газовий балон маленький, щоб можна було там розігріти, плюс речі, які потрібні для війни. Тобто багато хто романтизує з приводу війни, багато хто прикрашає все, що відбувається, але насправді, ну, от реальна картина війни, вона страшна. І, ну, звісно, що з часом там звикаєш до всього, там під час критичних ситуацій ти просто працюєш на адреналіні і ну, ти дієш згідно своїх навичок, от як ти навчався, як ти тренувався, але потім, коли там все закінчується, і ви десь сидите з хлопцями там в якомусь умовному укритті, і ти от просто аналізуєш все, що сталося, і думаєш, як добре, що ти вижив. Ну, сумно, що не вижили інші, але добре, що ти вижив. І, ну, тоді приходить усвідомлення, що це справді страшно. До таких подій складно взагалі якось підготуватися. Коли я вперше їхав на війну, я був там більш позитивно налаштований, скажімо так. Я думав, що ми зараз приїдемо, там насипемо, там всі будуть москалі тікати і все буде добре. Сталося трошки не так, тому що перший наш виїзд ми були там з дуже легким озброєнням, з важкого були лише гранатомети. У нас не було своєї артилерії, у нас не було своїх танків, там бронетехніки. І ми поїхали і дуже добряче отримували таких Як би <laughs> замінити це слово? Ну, дуже добряче отримали. Насправді можна сказати, що нам навіть пощастило, тому що, враховуючи те, яка була там інтенсивність обстрілів або там контактів з ворогом, у нас доволі небагато було загиблих і поранених. Тоді настільки переважала вогнева міць противника, що вони просто керованими ракетами били одному по двом солдатам. Тобто це, ну, просто нонсенс, тому що у них їх було тоді настільки багато, що вони собі могли це дозволити. Якби дуже неекономно. При тому, що ми тоді, ну, можна сказати, економили кожен там мінометний постріл, ну, коли працювали з приданими мінометниками. Перший раз, ну, мабуть, найстрашніший момент, ну, або один з перших таких усвідомлень. Ми стоїмо на штабі тероборони, і нам говорять, що до вас їдуть танки. А от ми от тільки-тільки ми отримали зброю, нам видали там 60 набоїв, і ми тільки-тільки добили набої в магазини, і нам кажуть, до вас їдуть танки, і там хтось кричить, там, займаємо кругову оборону. І ми займаємо кругову оборону, при тому, що більшість людей навіть не знали, що це, ну і я в тому числі, да, там, якби, як її правильно займати, яка має бути дистанція між бійцями, де краще займати позицію. Зайняли кругову оборону, а у нас з озброєння тільки автомати Калашникова. Я розумію, що ну окей, і що далі? Ну от зараз під'їжджає танк, просто починає розкладати будівлю пострілами, і ну, ми нічого не зможемо зробити, тому що у нас просто АК. Але ну, нам тоді пощастило, що вони проїхали по паралельній вулиці, не заїхали до нас. Коли ми вже були на Донбасі, ми були під Світлодарськом, почалися перші загиблі, перші поранені. І я тоді був у відділенні стрільцем-санітаром. Коли ти бачиш реальну картину, коли ну, є загиблі, всюди кров, і там адреналін, стрес, і от тоді розумієш, що ну, це реальна, реальна картина війни. Хлопці пішли на штурм наші, ми їх супроводжували дроном, вже починається контакт. Я тоді вперше побачив, як з певного села, ну, з приватного сектору, біжить 15-20 солдатів, і вони просто відступають. При тому, що на штурм їхніх позицій пішло в рази менше людей. Ну, це була така, типу, розвідка боєм, там треба було певні задачі зробити. Чого ви біжите? Ви ж реально, ну, набагато краще у вас облаштовані позиції. Тобто, ну, от штурмувати завжди складніше, ніж оборонятися. В 100 метрах іде штурм позицій, а вони собі спокійно там з пакетами гуляють там по посадкам. Я не знаю, що це було, але якесь слабоумія і отвага, навіть.
Перші рази взагалі мозок відключається. Ти просто слухаєш цей свист і думаєш, наскільки він близько до тебе прилетить. А якщо ти там не сам, а з кимось, то вже починаються навіть там жарти, чорний гумор процвітає. У всіх адреналін, всім, ну, комусь страшно, комусь це вже звично. Але всі хочуть якось розрядити обстановку і там починають жартувати, і вже стає нормально. Все по-різному. Якщо це нульові позиції, то мова ні про які там буржуйки або ще щось не йде, тому що, ну, враховуючи сучасну війну технологій, то з будь-якого тепловізора буде видно, де в бліндажі працює буржуйка. <laughs> Знову ж таки, та навіть без тепловізора просто можна дим побачити. І, ну, звісно, що там прямо на нулі немає тих там благ цивілізації. Тобто, якщо душ, то це там вологі серветки в кращому випадку. Той же газовий балон маленький, він може, ну, рятувати дуже довго, тому що ти там банально можеш собі зробити там чаю, кави або приготувати якусь їжу. У мене є мрія. <laughs> Все життя хотів написати якусь книгу. І після першого виїзду було якесь таке емоційне збудження, і треба було кудись його діти. Перші нотатки написав, здається, в червні, а виклав лише в жовтні 22-го року. Вирішив, що вже пора, вже можна. Чому я це пишу і для кого? Ну, мабуть, для себе в першу чергу, тому що це, ну, дуже, дуже круто дозволяє розрядитися. По-друге, ну, для людей багато хто хоче знати, як там на фронті. Я хочу після війни з цих нотаток вже там написати книгу і, ну, от, завершити, так сказати, гештальт свій. На початку своєї військової кар'єри був стрільцем-санітаром. По суті, це, ну, бойовий медик, який надає першу допомогу. Під обстрілами там підповзали до поранених, накладували їм турнікети, витягували їх з поля бою, ми їх евакуювали, проявляли якісь магічні здібності, тому що ти рятуєш людину і ти розумієш, що, ну, шансів у неї вижити дуже мало. Але, ну, ти все робиш по протоколу, і потім людина виживає. І ти думаєш, клас, ну, значить, все зроблено правильно.
Я думаю, що це буде дуже велика проблема після закінчення війни, тому що звичне життя, оця там буденність, вона не буде давати от певного адреналіну, а організм вже звикає постійно до якогось стресу, до адреналіну. І ну, буде дуже добре, якщо люди знайдуть собі якісь там хобі або ще щось, стрибки з парашутом, або там якісь екстремальні види спорту. А якщо люди цього не знайдуть, то це буде справді дуже велика проблема, тому що може початися і там посттравматичний синдром, і це може перетікти в більш якби глобальні проблеми і для цієї людини, і для там близького оточення, і для суспільства в цілому. Тому я думаю, що держава вже зараз має думати про те, як адаптувати максимально ветеранів, які повернуться з фронту. От особисто я дуже хочу після війни поїхати в навколосвітню подорож. Ми вже з дружиною дуже давно про це мріємо, і ну, ми разом відвідали дуже багато країн. Я б хотів би так десь місяці на три кудись просто поїхати з рюкзаками, максимально в простому варіанті, там, зробити навколосвітню подорож. Я, мабуть, прийшов уже до такого філософського висновку, що ті всі там скандали, якісь проблеми, обговорення в суспільстві щодо там російської, української мови, щодо там 8 березня, наприклад, да, там святкувати чи не святкувати, щодо ну, там різних питань, які там постійно хтось обговорює, люди там між собою сваряться, сім'ї можуть перестати спілкуватися там через якісь питання. І я от дійшов до того висновку, що в Україні насправді дуже комфортно жити, тому що кожна людина може займатися тим, чим вона хоче. І може думати так, як вона хоче, святкувати різні свята, як вона хоче. Знову ж таки, в цьому кайф нашої країни, що кожен живе своїм життям, але от нам треба перестати один одного там клювати або там цькувати за якісь питання. Сказати, що у нас є ідеологічно розбіжності, ну, звісно, вони є, тому що ми не приходили на чужу землю, ми не намагаємось когось захопити, ми відстоюємо своє. Тому от, я думаю, це найперша і найголовніша розбіжність між нами і росіянами. Ну і знову ж таки, наша держава не є імперією, і нам чужого не треба, але, знову ж таки, своє ми будемо обороняти до останнього.
Я завжди говорив, що наша задача – це саме розвал Росії, не просто перемога і вихід на кордони 91-го року, а це саме розвал Росії, ну, як імперії. Тому я думаю, що якщо ми досягнемо цієї мети і все буде добре, то тоді ми можемо вважати, що війна закінчилася. Я думаю, що кожен день кожна людина може робити якусь мінімальну дію для того, щоб наблизити перемогу. Навіть ті, хто за кордоном українці, це не обов'язково мають бути там донати або підтримка грошима, або ще щось. Це може бути просто там акції в підтримку України, тому що вони дуже сильно впливають на західних чиновників. І ми всі бачили, як, наприклад, Німеччина, да, вона так сумнівалася з поставками зброї, ще щось, але коли по всій Німеччині виходять тисячі людей і говорять про те, що от росіяни нас вбивають щодня, а ви сумніваєтесь, чи давати нам зброю, щоб оборонятися, ну це неправильно. І тоді от чиновники починають думати, ага, справді, ну от тисячі людей страждають від цього, і треба там допомагати Україні. Тому кожен на своєму місці може придумати те, чим допомагати Збройним силам України, ну і взагалі нашій державі. І я думаю, що тоді ми зможемо якнайшвидше перемогти ворога на полі бою і звільнити всі наші території.